Діти, рада вас вітати на занятті з навчання грамоти. Всі збирайтеся скоріше, казка нас чекає, сіли рівно всі, тихенько вже розпочинаємо. Подивіться, це дівчинка Маруся. А з якої казки вона? Вірно, Маруся і ведмідь. А давайте за цією картинкою і за схемами складемо речення. Ви ж пам'ятаєте, що стільки рисочок у схемі, стільки і повинно бути слів у реченні. Яке речення можна скласти за цією схемою? Так, ведмідь іде лісом. Скільки слів у цьому реченні? У цьому реченні три слова. А яке ще речення можна скласти за цією схемою? Так, ведмідь несе кошик. Скільки рисок на схемі? Так, три. А скільки слів у цьому реченні? Так, теж три. А давайте складемо речення за цією схемою. Скільки рисочок на схемі? Вірно, чотири. Отже, в реченні повинно бути чотири слова. Маша заховалася в кошику. Ось таке речення можна скласти. Пам'ятаєте, дітки, як Маруся заблукала в лісі? Пригадаємо, як Маруся гукала своїх подружок. Ау! Ау! А промовте слово протяжно. Ау! Чуєте, як звучать звуки? Спочатку перший звук А, потім другий звук У. Один за одним. Ау. Вимовте слово сом так, щоб було чути всі звуки. Давайте з вами спробуємо. Сом. А давайте, дітки, кожен звук позначимо фішкою.
Фішки – це будиночки для звуків. Скільки фішок, стільки й звуків у слові. Який перший звук у слові? Сом. С. Позначимо його однією фішкою. Який другий звук? Сом. О. Позначимо його ще однією фішкою. Так, який третій звук у цьому слові? Сом. Так, звук М. Позначимо фішкою. Скільки фішок ми поставили? Три. Скільки звуків у цьому слові? Так, теж три. Ось так виглядає схема слова сом. Це ми з вами зробили звуковий аналіз слова. Малята, а давайте назвемо слова, що вживають, що вживаються у казці. Ліс. Подивіться, скільки тут звуків? Скільки фішечок ви бачите? Три, молодці. Дім. Скільки тут звуків? Три, молодці, малятка. Стіл. Скільки тут звуків? Чотири, молодці. Кошик. Скільки тут звуків? П'ять. Маруся. Скільки тут звуків? Шість. А чи звернули ви увагу на те, що всі слова звучать по-різному? Це тому, що в них різна кількість звуків. Слова, в яких мало звуків, це короткі слова, а в яких багато звуків – довгі. Назвіть короткі слова казки. Ліс, дім, а довгі слова. Давайте з вами скажемо Маруся, кошик. Молодці, дітки. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається Де чий будиночок? Погляньте, скільки будиночків ви бачите на картинці.
Так, чотири. І ці будиночки майже порожні. Давайте допоможемо всім мешканцям розселитися у будиночки. У кожному будиночку є картинка. Погляньте, що за картинка у першому будиночку. Хто тут зображений? Правильно, слон. А у другому будиночку? Так, це кіт. А в третьому будиночку? Лев. А в четвертому будиночку? Риба. Дітки, в першому будиночку намальована картинка слона. Скажіть, слон. Який ви чуєте перший звук? С. Отже, в цьому будиночку ми поселимо всіх мешканців, чия назва починається зі звука С. А в цьому будиночку кіт. Який перший звук? К. Отже, в цьому будиночку будуть жити всі мешканці, назва яких починається зі звука К. В третьому будиночку лев. Який ми чуємо перший звук? Л. Отже, в цьому будиночку будуть жити всі мешканці, назва яких починається зі звука Л. В четвертому будиночку зображена риба. Який ми чуємо перший звук? Р. Отже, в цьому будиночку будуть жити всі мешканці, назва яких починається зі звука Р. І так дивимось на картинку, називаємо, кого ми бачимо і в який будиночок поселимо. Почнемо. Перше рись. В який будиночок поселимо? До кого? Рись. Перший звук Р. Ми поселимо до риби, тому що назва починається зі звука Р. Так, слідуюче. Кенгуру. Який перший звук? К.
В який будиночок ми поселимо кенгуру? Правильно, до котика, тому що перший звук К. Молодці, дітки. Так. Лисиця. Л. Який перший звук? Л. До кого ми поселимо лисицю? Так, до лева, тому що перший звук Л. Молодці, малятка. Слідуючий, хто у нас? Ластівка. Який перший звук? Л. До кого ми поселимо? Правильно, до лева, тому що перший звук Л. Слідуюче слово крокодил. Який перший звук? К. До кого ми поселимо крокодила? Так, до котика, тому що перший звук К. Так, хто у нас слідуючий? Собака. Який перший звук? С. До, в який будиночок ми поселимо собачку? Так, до слона, тому що перший звук С. Слідуюче слово кролик. Який перший звук? К. До кого ми поселимо кролика? Так, до котика, тому що перший звук К. Молодці, малятка. Слідуюче слово лелека. Який перший звук? Л. До кого ми поселимо лелеку? Так, до лева, тому що перший звук Л. Слідуюче слово сова. Який перший звук? С. Отже, сову ми поселимо до кого? До слона, тому що перший звук С. Лебідь. Який перший звук? Л. До кого ми поселимо в будиночок? Так, до лева. Слідуюче. Кінь. Який перший звук? К. До кого ми поселимо? До котика, тому що перший звук К. Слідуюче. Рак. Який перший звук? Р. До кого ми поселимо? До риби, тому що перший звук Р.
Слідуючий сорока. Який перший звук? С. До кого ми поставимо? Так, до слона, тому що перший звук С. І хто у нас залишився? Русалка. Який перший звук? Р. До кого ми поставимо? До риби. Молодці, малятка. Дуже добре, дітки. Вже у групі ми, малята, скажем казці, прощавай, час уже відпочивати. Чи сподобалось вам, малята, у казці мандрувати? Що цікавого ви взнали? А про що розповідали? Діти, ви молодці, гарно попрацювали. До побачення і до нових зустрічей!